Лише тиждень минув від попереднього комбінованого авіаудару по Шостці, як ворог завдав по місту ще потужнішої атаки. Тому більша частина щопонеділкової апаратної наради при міському голові була присвячена темі ліквідації наслідків, допомозі постраждалому населенню та крокам для підвищення безпеки жителів міста в умовах постійних ворожих обстрілів.
Він настільки був вражаючий, що ті роботи, які планували зробити вчора, позавчора, частково тільки виконані. Наступний тиждень будуть роботи продовжені. Всього пошкоджено сорок два будинки, з їх шість не підлягають відновленню, тому в будинках частково закриті, зруйновані вікна, двері, але залишилося надзвичайно багато роботи. Я прошу всі комунальні служби, Де Ес Ен Ес, всі, хто причасний до цієї справи, продовжувати роботу на протязі цього тижня.
Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій, розповіла про роботу штабу з ліквідації наслідків комбінованого удару.
В цілодобовому режимі роботи працює штаб по ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з російською агресією. Першочергові аварійні роботи за крайній обстріл останній, я надіюсь, не завершено поки що. Продовжуємо працювати. Сили швидкого реагування працюють в посиленому режимі роботи. Вчора продовжували видавати будівельні матеріали з місцевого матеріального резерву. Працювала бригада Де Ес Ен Ес по закриттю вікон.
Міський голова Шостки Микола Нога, проаналізувавши останні ворожі удари по місту, дійшов висновку, що не завжди мешканці мають змогу вчасно дістатися до споруд цивільного захисту. У зв'язку з цим він запропонував створювати найпростіше укриття безпосередньо у багатоквартирних будинках, якщо для цього є відповідна можливість.
Ми попрацюємо в подальшому таким чином, що ті мешканці, які живуть в будинках, змінилася ситуація, якщо раніше оголосили повітряну тривогу, люди могли вийти з будинків, зі своїх квартир, пойти в найближче укриття, їх у нас більше шістдесяти, тобто пойти в укриття і там знаходитись, то сьогодні настільки швидко розгортаються події обстрілу, що люди не завжди можуть від часу оголошення тривоги, а вона практично йде, якщо це ракетний обстріл або обстріл кабами, практично йде з обстрілу. І тут більше б доцільно у кожному будинку створити якесь, якесь укриття. Так, воно буде не, не супер е, Не супер відповідати всім вимогам, стандартам довоєнним. Але в кожному будинку, якщо мешканці хочуть і можуть вичистити якесь приміщення, якщо там є підвальне приміщення, то влада, ми, міськвиконком, знайде фінансовий ресурс допомогти облаштувати таке укриття. Щоб людина зі своєї квартири опустилася вниз у підвал і не бігла по вулиці, не наражала себе на додаткову небезпеку.
Микола Петрович зазначив, що понад десять таких укриттів було вже облаштовано завдяки ініціативним мешканцям окремих багатоквартирних будинків.
Давайте ми будемо допомагати і давайте разом спільно створювати таку, таку систему. Нічого не зробиш, не можна гарантувати, що е, обстрілів більше не буде. Треба, треба готувати кожному, кожний будинок. Якщо це приватний будинок, то це погреб. Це погреб. І не треба нікуди бігти, тому що ти, поки будеш бігти, наразиш себе на небезпеку, як і, і прошлий обстріл, який розпочався кабами. Не шахедами, а кабами. Долі декілька минут і каб вибухнув з величезною силою, додатково до того, що є. Тобто укриття, як ремонтувалися, готувалися, їх більше шістдесяти, ці залишаються, вони повинні весь час відкрити. В одному з укриттів ми вже чергування закрили. Якщо будуть такі пропозиції, десь іще ми будемо це робити. Але підемо до того, що спільно з людьми, щоб створити у кожному будинку, якщо є найменша така можливість, елементарне укриття.
Очільник громади вкотре подякував всім, хто без доручень одразу після прильотів прийшов на допомогу постраждалим.
Дякую вам за роботу суботу, неділю. От з першої хвилини враження організовували на високому рівні роботу. Вона складна, вона, вона надзвичайно складна і відповідальна, але треба, треба її робити і людям треба допомагати. Дякую вам особисто.
Про можливість профінансувати створення елементарних укриттів міський голова говорив з Ольгою Голушко, начальницею фінансового управління.
На минулому тижні ми проводили фінансування видатків, в першу чергу направлених на безпеку, оборону та життєдіяльність громади, брали участь у роботі депутатських комісій та сесій міської ради.
Продумайте механізм, яким чином підтримати людей, які хочуть у своєму будинку створити елементарне укриття. Які фінансові ресурси, яким чином, яким чином ми зможемо допомогти. Добре?
Комунальники працюють над ліквідацією наслідків. Останній комбінований удар додав їм в рази більше роботи, ніж попередній.
Не скидаємо темпи, продовжуємо працювати, тому що там іще не початий край. Ми ще не ліквідували наслідки попереднього обстрілу, а тепер іще один. Тому ви посидьте, подумайте, спрогнозируйте ситуацію, яким чином Усилить і посилить роботу, щоб швидше закривати наружний контур.
Начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Нойметенко розповіла про поточну роботу.
Управління продовжує працювати з внутрішньо переміщеними особами. На сьогоднішній день обліковується в управлінні шість тисяч вісімсот двадцять дві особи. Двом особам, які постраждали від домашнього насильства, нараховані кошти з державного бюджету, які складають шістнадцять і дві десятих тисячі гривень. Чекаємо, замовили, чекаємо, чекають люди. Працюємо відповідно індивідуальної програми з кривдниками. На сьогоднішній день це в нас одна особа. Також продовжуємо роботу з громадськими організаціями «Проліска», особливо з психологами. Там є проблеми у деяких сімей дітей, тому працюємо. Зібрано двадцять вісім пакетів документів для забезпечення допоміжними засобами реабілітації.
Я е, теж вам дякую, що ви спите з телефоном, серед ночі підняли, організували штаб. Це вперше нами був організований штаб уже вночі, тому що враження були настільки великі, що люди просто бігали по вулиці, ніде було їм навіть присісти, і тому був організований вночі такий штаб, де можна було чаю попити, де можна було з психологом поспілкуватись, хоч чуть-чуть заспокоїти людей, тому що ну, це просто жах, настільки враження було шокуюче. Але, Антоніна Миколаївна, я вам кинув на месенджер, якийсь інвалід остався з незабитими вікнами на цю ніч. Тобто дві доби він, він лежить і не закриті вікна. Я вам на месенджер кинув ссылку. Хтось із мешканців, хтось із мешканців мені підказав, я вам перекинув.
Добре, перевіримо.
Тобто зранку знайдіть цього, цього інваліда, який залишився без, ну, з відкритим вікном другу ніч ночує.
Угу. Перевіримо.
І по цьому периметру враження пройдіть і ще раз розставте своїх людей, ще раз одиноких, престарілих, знайдіть можливість кожному допомогти.
Добре.
Міський голова Микола Нога зазначив, що у кожної служби є своя зона відповідальності, і попри вихідні всі мають працювати та допомагати населенню, яке постраждало від комбінованого авіаудару.
Попередня ніч при обстрілі виявила е, якість роботи всіх служб. Тобто настільки вражаюча сила була велика і в часі спресована, що ніколи було комусь сидіти на телефон і дзвонити, ти йди, ти приходь, ти розказуй. Тобто кожна служба працювала в автономному режимі в заданій програмі в самостійному керівництві. Ніхто Милашенка не витягував, ніхто Ольгу Олександрівну не витягував, ніхто МНСників не витягував, всі самі збіглися і почалася робота. Газовиків, вода і таке інше. Там ніколи було кому щось організувати. Там треба було негайно допомагати людям.
І тому я попереджаю всіх, при обстрілі ми, керівники, не ховаємося. Ми займаємося ліквідацією наслідків. Якщо це той, хто займається дорослими, то займається дорослими, той, хто займається дітьми, дітьми, освітяни, освітянами, знаходить можливість допомогти і не чекати, що хтось комусь подзвонить, а там іще окремі трубку не бере. Були і такі випадки. Шановні, ми живемо в прикордонній громаді. Ворог звіріє, обстріли посилюються. Тому ми повинні більш бути мобілізовані, об'єднані. Ворог учить нас жити в таких складних умовах. Будемо закапуватися, робити укриття, будемо протистояти йому. Така наша доля. І ми повинні вистояти. Другого шляху у нас ні в кого нема.